Ну що, друзі, вітаю! Так як і обіцяв, в продажі з'являється всіми любима Октавія Тур. В хорошому дуже стані. Машинка не фарбована, по машині один єдиний підкрас. Два власника за всю історію автомобіля. Машина вся в ідеальному стані, як технічно, так і косметично. Ніякої ржавчини, корозії, дірок, нічого не присутньо. На повному бойовому ходу. Ходова вся нова у машинки. Зчеплення, коробочка ідеальна. У нас от такий стан по салончику. Стан торпедки, стан керма, стан сидінь. Чотири ключа до автомобіля. Все в ідеальному стані. Хто дійсно шукає для себе хороший варіант, цей автомобіль для вас. Клімат по машинки присутній. Стан куліси, стан керма, перемикач, чотири склопідіймача, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Жодної помилки по приборочці. Зараз покажу вам багажний відсік і перейдемо до заводочки. Стан ляди, стан всього, запаски, все в машині повністю в комплекті. Закриваємо автомобіль, показуємо вам заводочку, так щоб бачили, розуміли, що дійсно достойний автомобіль. Ні одної помилочки по приборці взагалі не присутня. Ось наша заводочка. Покажемо вам розхід по машинці. Розхід вам видно. двісті шістдесят тисяч пробігу на приборочці. Ось такий стан у нас даного автомобіля. Автомобіль дуже дійсно достойний варіант. Кому цікаво, автомобіль знаходиться місто Кагарлик, Київська область. Приїхали, оглянули, забрали. Ціна на даний автомобіль буде чотири тисячі триста доларів. Торг реальному покупцю. дві тисячі п'ятий рік, один і вісім турбо. Всім дякую, всім гарного дня. Будь ласка, з вас підписочка, лайк. Всім дякую.